Тому що це, звичайно, не панацея, але це символ. Це символ того, що є надія. Це символ того, що є. Що?
Хтось обнімати має когось.
Ні. Це символ надії.
Можна показувати.
Це. с- Зачекайте, режисера, я хочу, щоб люди зрозуміли.
А всі зрозуміли.
Символ надії, символ романтики.
Воно воно наступне.
Символ. Що?
А?
Хто? Надія, романтика і взагалі тепло. Тепло сердець, тепло душ. Хто готовий вгадати, що це таке? Так, це свічечки. Це 20 незабутніх вечорів зі свічками. Це 20 романтичних побачень або одна класна ванна зі свічками.
Віталій, а щоб зігріти душу, коли треба її.
Або одна зустріч в школі зі свічкою.
Залежить від настрою. Зазвичай, коли, коли ти запалюєш свічку і дивишся на полум'я, медитуєш або розслабляєшся, то зігріває.
Ага, ага. Ага.
Звичайно, якщо для у тебе
А якщо я хочу зробити вечір реально незабутнім?
для себе, якщо у тебе такі потреби, так, ти можеш їх використати саме так, як тобі буде зручніше. Навіть всі 20, якщо ну, дуже особливого вечора хочеться. Але я вам всім пропоную використовувати їх за призначенням, не так, як Михайло запропонував.
Я мав на увазі підпалювати.
Підпалювати.
Да.
Прекрасно, прекрасно.
Ну.
Все одно не так, як він запропонував. 200 гривень. Стартова ціна лоту. Скільки?
Так треба крок якийсь.
А є якісь.
Я можу про- продовжувати чи.
е, Виходить, що Є якісь е, крок, так.
Крок має бути там 25 гривень.
Який?
Крок, так, крок.
Який буває?
Який крок? Організатори аукціону.
Ені.
У мене одна.
50 гривень крок. 250. Хто дасть, хто дасть більше? 250 у другий ряд жіночка, друга з краю. Хто дасть більше? Пані та панове, дивіться, яка стрічка. Кохану можна зв'язати.
Вау!
Або можна чоловіка зв'язати. Одну руку, напевно, вистачить. Прив'язати. 250, що ніхто не дасть більше. Світло у ваші
Чекаємо на
Один.
домівки.
Один.
Що?
Два.
Один, два.
Три. Продано. Вадим, слідкуй за цим.
Гроші, будь ласка, на карту, а це вам. Дякую.